Вас вітає Ля Авто Вінниця з черговим оновленням достойних автомобілів, свіжопригнаних з Німеччини від власників. До вашої уваги народний автомобіль Skoda Octavia A5 в рідкісному і самому востребованому формі кузова в Україні Liftback. В Германії їх знайти вже дуже важко, більшість універсали або закатані ржаві машини. До вашої уваги Skoda Octavia A5 2008 року від першого єдиного власника. Особливість автомобіля – його кузов. Він не битий, не фарбований, без корозії, всі заводські плівки на автомобілі збережені. Автомобіль обслужений. На 200 тисяч було замінено фільтра масла, ролики, ГРМ, помпа. На 220 було замінено масло. Є всі відмітки по кузову. Автомобіль має парктронік. Автомобілі ці люблять за високий кліренс, громадний багажник, недороговизну обслуговування і на автомобіль дуже легко ставиться газ. Зверніть увагу на пройоми, кріплення, всі заводські наклейки збережені як на порогах, так і по кузову. Аптечка, вогнегасник, запаска, все в наявності. Корозія по автомобілю відсутня в слабких місцях, це навколо номерного знаку. Оптика вся рідна. Наклейки збережені, пороги рідні, чистенькі, не висічені. Збережений дуже салон. Автомобіль від власника 19.02, кількість переоформлень 0. Один власник салону, два ключі. Чистенькі, зверніть увагу, пройоми. Корозія на порогах відсутня. Ніяких здуттів краски немає, царапін немає. Попередній власник тварин не мав, салон не зацарапаний, дуже чистенький, збережений. В автомобілі працює абсолютно все. Всі наші автомобілі, які ми привозимо, ми технічно перевіряємо та обслуговуємо, заправляємо кондиціонери, замінюємо мастила, перевіряємо повністю ходову. Тому, купуючи автомобіль у нас, ви будете впевнені на 100%, що він вам не принесе ніяких хлопот. Зверніть увагу на дуже гарний колір. Надіюсь, телефон передає та відео. Бампер не посічений, не знімався, без царапін, без пошкоджень, противотуманки. Сколів на капоті немає. Стан автомобіля виглядає на менше, ніж заявлений пробіг. Пробіг тут рідний 220 тисяч. Дуже гарний насичений колір, без корозії. Далі огляд буде детальний кузова.
Склопідйомники. Зверніть увагу на шагрень керма. Бережна експлуатація. Сидіння не провалене, не перешите. Перемикач передач не затертий. Кнопки не вицвілі. Потолок чистенький, не провалений. Підлокітник так же само. Дуже важко знайти такі автомобілі вже в збереженому стані. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль заводиться з півтику, ніяких помилки по автомобілю не горять, не димить, не троїть. Автомобіль технічних та візуальних зауважень немає. Підкапотка вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся рідна. Зверніть увагу на кріплення бампера, вони не знімалися. Фари все шкода. Всі збігаються з роком виробництва. На 200 тисяч було зроблено максимально повне ТО у 2022 році. Фільтра, масла, ролики, помпа. Кондиціонер справний. Корозія відсутня як ззовні, так і зсередини. Компресія є в автомобілі, не димить, не труїть. В слабких місцях корозія відсутня. Два ключі, підтверджена сервісна історія. Нічого по автомобілю не висічено, не пошкоджено. Перевірка стану кузова. Він-код кому потрібно для додаткових перевірок. Повторюю, що бампер не висічений, сколів немає, хром не облізший. Це 99,0, 90, не 900, 90. Прийоми рідні, нічого по автомобілю не крутилося. Заводські 99 точка. Заводські наклейки всі збережені.
Було проведено технічний візуальний огляд автомобіля Skoda Octavia A5 в кузові ліфтбек 2008 року, лютий місяць, від першого єдиного власника з Німеччини. Пробіг 220 тисяч. Кого цікавить дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Ціна даного авто буде вказано на даному відео, в описі даного відео, а також в назві даного відео. Octavia A5 в кузові ліфтбек знайти зараз в такому живому стані кузова дуже важко. Автомобілі привозимо з Німеччини більше 10 років. Купляємо особисто у власниками з повністю підтвердженою історією, максимально існуючі збережені автомобілі доставляємо особисто своїми евакуаторами. Автомобілі всі технічно перевірені перед тим, як віддаватися покупцю. Автомобіль пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені, автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Можлива доставка до вашого дому. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Знаходимося в місті Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти.